Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я хочу розповісти вам про свої улюблені кав'ярні в Парижі. Я знаю, що деколи важко знайти щось а, класне, знайти точки, які люди рекомендують, де смачна кава, де гарний інтер'єр, де можна зробити якісь фоточки. Тому я вирішила, що, можливо, мій досвід буде корисним. А особисто я дуже-дуже люблю ходити у нових країнах і містах а, в різні заклади, пробувати їхню каву, дивитися на інтер'єр цих міст, спостерігати за людьми. Це така, мабуть, одна з улюблених речей, <laughs> коли я їжджу кудись. Ось тому я вирішила, що це відео буде корисним і е, хочу поділитися своїми улюбленими закладами в Парижі. Вчора я вже спробувала змонтувати це відео, але побачила, що е, в мене достатньо мало е, матеріалу. Тому я тут сиджу перед вами, щоб зняти розмовні кусочки і додати до якогось, знаєте, типу як огляду цих місць. Тому сподіваюся, що вам буде цікаво, і також перепрошую за свій такий е, трошки хворий голос, тому що я вже неділю хворію, але відео треба випускати по графіку. <laughs> Перший заклад, я його вимовляю як Купейнс, але насправді це
Copain.
Купа, і назва прикладається як друзі, і тут дійсно доволі така класна атмосфера, доволі дружня, мені дуже сподобалось там. І в цьому закладі просто шедевральні на вигляд десерти, я в них закохалася з першого погляду, і моя така маленька мрія – це приїхати в Париж ще раз, спробувати ще іншу випічку на смак, і також побувати в різних точках, які в них є, тому що інтер'єр їх закладів, як на мене, дуже-дуже гарний і дуже такий мінімалістичний. Саме цей заклад спеціалізується на випічці без глютену, тут є також доволі смачна кава на альтернативному молоці і невеличка тераса, де можна залишитись і це все випити і спостерігати за містом.
У мене тут на вигляд ну просто дуже.
Наступний заклад, мабуть, вимовляється як Бу-і-Мі, як каже мені Google-перекладач. А, і це кав'ярня, в якій завжди дуже багато людей, які завжди всі купують класну також випічку або, знаєте, випічку якусь таку більш солону. А, і я обожнювала заходити сюди за свіжою випічкою, якраз таки за круасанами. І далі або просто гуляти містом, або йти в якусь іншу кав'ярню за, як на мене, більш якісною кавою. Ще в них є декілька локацій, одна з них знаходиться в центрі, недалеко від Лувру, тому дуже зручно взяти там якусь випічку і гуляти вже в центрі міста.
Я також дуже-дуже любила взяти у них круасан і піти в кав'ярню «Партизан». Я сподіваюся, правильно вимовляю. А, і це доволі стильна кав'ярня, як мені здається, можливо, і знаєте, така одна з наймодніших кав'ярень в Парижі. Там дуже-дуже багато місцевих людей, дуже-дуже багато стильних людей. Мені здається, що це як в нас, як рейтерська а, ця кав'ярня. В них є а, влітку така доволі невелика тераса з лавочками, і вони і в кав'ярні такі, знаєте, відкриті вікна панорамні, а, тому там доволі так цікаво і відчувається ось цей якийсь такий парижський вайб. Мені особисто він дуже до вподоби. Кажуть, що ця кав'ярня робить акцент саме на якості кави, і також вони доволі активно підтримують місцевих митців і проводять різні виставки та інсталяції.
Я купила просто огромнейший круассан, и я не знаю, как сейчас его.
Наступне місце, яке я дуже-дуже люблю, це Люфльор. І це неймовірна гарна кав'ярня, а можливо, навіть, знаєте, такий більше спот, де можна і поїсти, і повечеряти, і щось випити, як мені здається. Але я там, знаєте, більше так перекушувала та пила каву з десертами. А тут просто неймовірна панорама на а, вулицю, на архітектуру. Ти сидиш і ніби в якомусь такому вже музеї. А, мені дуже подобається цей заклад, він і просто стильний, і смачний, і мені здається, що розташований також доволі класно, можна потім прогулятися до центру, тому я дуже вам рекомендую сюди сходити. Мені здається, що цей заклад не прям настільки популярний, а про нього не так часто говорять, але мені він дуже-дуже подобається. Ну і ще тут також можна зробити якісь класні фоточки для вашого інстаграму, тому я думаю, що це просто must visit заклад. Наступне місце – це Body Body, і цей заклад спеціалізується на виготовленні арахісових паст, тому в них доволі широкий вибір е, напоїв та страв з цими пастами. І, якщо чесно, я не любитель е, арахісових паст, але якщо ви так, то я думаю, що цей вам заклад точно сподобається. У них є фірмові тости з мигдальною пастою та свіжими фруктами. Мені здається, що це повинно бути дуже-дуже смачно. Ну і цікаво, що вони також проводять майстер-класи з виготовлення цих паст, діляться їх фірмовими рецептами. Тому, знову ж таки, якщо ви дуже полюбляєте ці пасти, ви можете сходити ще й на майстер-клас.
Это какая-то печенька с матчей.
Шосте місце – це кафе Кіцуні, і мені здається, що це така паризька класика, куди хочуть потрапити всі, хто приїжджає в Париж. Тут поєднується французька та японська культура, а в них доволі популярна матча-лате і різні їх десерти з матчі, наприклад, як матча фінансьє, і мені здається, що це те, що варто спробувати, хоча, якщо чесно, мені не подобається в них матча чомусь. Я більше люблю в них брати лате, але е, багато людей дуже люблять їх матчу, тому е, ну, на вашому місці я б спробувала хоча б знати, як воно є. І також у них є свій мерч, в них є і різні предмети, як типу декору, і різні такі, знаєте, сувенірчики, так і цілий одяг, і аксесуари. І як мені здається, що це доволі такий стильний бренд, тому якщо у вас є можливість, можете собі щось придбати а, як сувенір на згадку від цього закладу. Ну і також вони мають декілька локацій, і я думаю, що майже всі з них в центрі, але мій топ – це Пале Рояль. А, там дуже-дуже гарна велика тераса. Наступний заклад – це моя знахідка, і це Кафіньйонс. В них є просто величезний, смачнющий круасан з шоколадом, я його просто обожнюю. Цей заклад я знайшла трохи так а, випадково, коли просто хотілося взяти якусь каву. І е, я побачила цей заклад в Гуглі, і ми туди зайшли, і там дійсно дуже-дуже смачно, дуже смачна кава, смачна випічка. І е, в них є локація біля мосту Альма, яка просто ідеальна для того, щоб взяти в них каву і піти вже потім е, до вежі кудись, дивитися на її сяєння, гуляти е, через Сену, тому е, мій рекомендаціон. Також в них є дуже багато таких різних блендів кави, а всі вони в такому гарному пакуванні, і можна взяти собі чи на сувенір, буде доволі гарним подарунком, як я думаю. Ну і останнє – це теж така паризька класика, кав'ярня Нуар. А якщо вам хочеться кави і ви не знаєте, куди вам піти, де взяти гарну каву, вам точно треба йти сюди, тому що ну, тут, знаєте, така а, перевірена кава, яка буде дійсно смачна. Ще зручно, що в них доволі багато точок по Парижу, тому я думаю, що в будь-якій локації, в будь-якому окрузі ви знайдете собі їх кав'ярню. В них доволі гарний інтер'єр і часто є якісь невеличкі тераси біля кав'ярень. Ще я нещодавно дізналася, що заклад став популярним завдяки їх чорній каві з активованим вугіллям. І це насправді дуже цікаво. Я думаю, що наступний раз мені треба спробувати таку каву.
Ну і це поки всі кав'ярні, про які я дійсно хотіла вам розповісти, які я дуже рекомендую. Я бувала ще й в інших кав'ярнях, але ці мені сподобалися, знаєте, так, найбільше за всі. Тому я сподіваюся, що це відео буде вам в нагоді, ви знайдете для себе якісь нові споти, які варто відвідати. І побачимось з вами в наступних відео. Ну і нагадую, що я буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, за коментарі і за лайки, а це допомагає моєму каналу. Тому всім па-па, до зустрічі в нових відео.